Тихо.
<laughs> Добрий ранок. Я тут, друзі, 2 дні була відсутня.
Ой, це було так.
<coughs>
Боже, це було таке щастя, коли тебе не було 2 дня.
Представляєте? 2 дні я була на дні народження своєї онучечки. І зараз я вам покажу. Я вчора, як метеор, приїхала, бистренько покормила свою закваску, бо на цю ж нельзя вставляти. В неї руки отако одна в одну сторону росте, а друга в другу сторону <laughs> росте. Не могла я на неї оставити закваску.
Зато вони у мене є.
Так.
Дві ручки, золоті ручки.
От. І я 2 дні мої закваски просто жили у баночках у холодильнику.
Не тренди ото.
Тепер я їх вчора достала, вечором покормила і зараз вам покажу, які вони вдячні. Показую вам, друзі. Ось вони у мене під полотенечком, і дивіться, які вони різні. Ну, як ми з сестрою, ми теж різні. Живемо в одній хаті, <laughs> але ми різні. І тепер дивіться, я їх завжди підписую. Вірніше, підписую, як я кормила. А потім убираю, запам'ятовую, але дивіться, дивіться. Ось у мене закваска, ту, що ми з вами робимо. Ми кожен день, ви пам'ятаєте, ми кожен день їх кормимо стабільно. Як ви це робите з самого початку, ми просто кормимо. От дивіться, резиночкою це в мене безглютенова. В два рази вона піднялася, але я ще підкормлювати її не буду. Я ще почекаю. Вона должна дойти до свого піка, а потім, як буде опускатися, тоді я вже буду її знову підкормлювати. Вже вона в мене майже готова, вже можна готувати, вона класно пахне, але я ще буду. Так що, друзі, держати закваски можна довше, нічого страшного не буде, але треба кормити їх. Тепер дивіться, це в мене пшенична закваска. Це була безглютенова. А це вже обична закваска, це в мене десь отакого було. Отакого, да. Вона теж виросла у два рази, але вона вже, я дивлюся, вона в мене вже трошечки опускається. Значить, я можу вже її покормити. Це десь пройшло 12 годин і можна її вже підкормити. Цю зараз буду кормити. Тут 100% вологість, вона жидка, бачите? Ой, її я підкармлюю 50 грам закваски, 50 грам води і 50 грам муки. Все.
Це 100% вологість. А оце моя любима, це Лівіто Мадре. Вона в мене плотна, на ній я роблю здобу, на ній я теж роблю хліб. Хліб найпростіше робити на цій, на жидкій, але я люблю оцю. Дивіться, я її вчора підкормила, її було десь отак во. І подивіться на цю гарнюню. Подивіться на цю гарнюню. Це та, що ми з вами робимо на синьому винограді. Вже її можна спокійно використовувати, але я буду ще тримати 2 неділі. А ви вже можете на ній робити хліб. Якщо вона у вас класно пахне, можна вже робити хліб. Все, зараз я буду на ній робити хліб, підкормлю і буду робити на ній хліб.